Тарас Григорович Шевченко. «Не гріє сонце на чужині». Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав. І згадував літа лихії, погані, давні літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Ніде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже таки й на чужині. Хотілось би, та й то для того, щоб не робили москалі труни з дерева чужого або хоч крихотку землі. Із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Так то люди. Хотілось би, та що й гадать, на що ж й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.